Шановні колеги, сьогодні я хочу поговорити про наших вірних помічників, про справжніх героїв, про зуби. Так, так, ви не помилилися, про ті самі білі камінці, що живуть у нас в роті. Уявіть собі, наш організм – це величезна фабрика, а зуби – це її головні жорна. Без них нікуди. Вони, як невтомні робітники, день і ніч трудяться, подрібнюючи все, що ми їмо. Іноді, правда, вони трохи лінуються, особливо коли ми їмо щось м'яке та смачне. Але варто нам дати їм щось тверде, як вони одразу ж показують свою силу. Тож давайте цінувати наших зубних трудівників, доглядати за ними, чистити їх, як ми чистимо взуття, і відвідуємо стоматолога, як ми відвідуємо перукаря. Адже, як то кажуть, зуби – це не розкіш, а засіб пересування їжі. Дякую за увагу.